Кинулося, а вдома навіть бумаги не було. Ми знайшли якісь шпалери старі, гуашеві фарби в мене валялися, і ми ж почали з нею творити, так би мовити. От таке не вийшов портрет, от таке обличчя у мами.
Так Юлія Філімон згадує свою першу роботу – портрет «Подарунок мамі». Його писала із молодшою сестрою. Робота не збереглася, запам'ятала теплоту і вдячність в очах неньки.
Але мама прийшла, їй дуже сподобалось. Ну, вона зробила вигляд, що їй все подобається.
Через рік дівчина повторила спробу. Цього разу портрет писала на день народження подруги.
Ну, професіонал зрозуміє, що це люби, любитель робив. Але вона дуже вразила всіх. І тоді я собі хоп, знову зробила галочку, поставила, що треба ще пробувати, бо ну, щось виходить з цього.
Гуашевими фарбами писала знайомих, родичів. Серйозно почала вивчати нове захоплення три роки тому.
Закупилася потроху вже гарними матеріалами, які більш професійні. І дуже добре, що в мене є стільки колег, друзів, над якими я можу ставити експерименти. Я так їм жартую, що ви не думайте, що я тут вас всіх малюю, бо так вам захотілося. Я просто на вас експериментую.
Ще школяркою Юля спробувала себе в різних телевізійних професіях. Найбільше їй сподобалося фіксувати мить за допомогою камери. П'ять років працює операторкою на Суспільне Миколаїв.
Кожного дня ти буваєш в різних місцях, ти знайомишся з різними цікавими людьми. Ти можеш перебувати на місці події тут і зараз, але найважливіше, що ти є очима глядачів. І це неабияка відповідальність.
Зараз дівчина пише портрети в перерві між зйомками.
І коли є вільна годинка, так, я в операторській сідаю, розкладаюся і починаю творити.
Восени на філії відбулася перша персональна виставка Юлії Філімон. Було представлено вісімнадцять робіт.
Мені подобається малювати людей, мені подобається малювати емоції. Якщо це якийсь портрет з улюбленою твариною, це ж зовсім там інший світ. Мені є ще чому навчитися в цьому жанрі, мені є куди розвиватися, тому поки що це єдиний такий мій улюблений напрямок.
Чіткого підрахунку, скільки вже написала картин, не вела, бо майже всі роздаровує.
Кожен раз, коли, коли я дарую портрет, коли я бачу щирі емоції, коли я бачу задоволення, і мені хочеться робити ще, творити ще.